Всім привіт!
Всім привіт-привіт! З вами Kosmotech.
Поряд зі мною Ліля.
А це Ярослав.
Ну що ж, перш за все хочу всіх привітати з Новим роком, 2024 рік. Надіємося, що це рік нашої перемоги, перемоги всього українського народу. Хай він принесе мир, злагоду і, звичайно ж, досягнення всіх ваших цілей. А сьогодні ми, як обіцяли, проведемо розіграш удачі.
Так, саме таку назву отримала наша лотерея від Apacer і Kosmotech, яку було запущено у нас 20 грудня і результати якої стануть от-от відомі нам усім.
Так, а для того, щоб стати учасником акції, потрібно було закупитися продукцією Apacer мінімум на 600 доларів. І за кожні 600 доларів можна було отримати лотерейний квиток, які перетворилися ось такі кульки. І також хочу нагадати, що всі учасники без виключення отримають гарантований приз, ось таку от брендовану чашечку, я так думаю, для чаю від Apacer. Перейдемо ближче до ознайомлення з нашими основними трьома призами, які ми сьогодні розіграємо. Перш за все, це ось такий от рюкзак.
Чудовий варіант для подорожей, також брендований Apacer. Ліля зараз покаже другий приз, це AirPod. І головний наш приз – це новенький iPhone 15. Віримо, що хтось стане сьогодні його щасливчиком, і ми зможемо також додзвонитися до нього.
Зараз ми закинемо всі наші кульки в таку чашу, і я, заплющивши очі, своєю щасливою рукою оберу трьох переможців.
Зараз перевіримо, наскільки вона у тебе щаслива. <laughs>
Щаслива, щаслива.
Ти знаєш якісь там заклинання для того, щоб...
З Гаррі Поттера.
З Гаррі Поттера? Так.
Всі.
Ліля, ти в нас, я так розумію, фанат Гаррі Поттера, так?
Ну, звичайно. На пам'ять.
Так, кульок у нас досить таки багато. Всі тут їх треба дістати і закинути в нашу лотерейну. Так, лотерейний. Лотерейний.
Я вже починаю. Ще один. Ти забув.
Ще один є, так? О, бачиш. Так, все, дякую, що показала. І так, ну що, наша така лотерейна колба. Зараз Ліля почне обирати. Перш за все, що ми розіграємо? Я думаю, рюкзак першим, да? Будемо йти від меншого до більшого, і Ліля зараз своєю щасливою рукою обере номер 14.
14.
Ну що ж, подивимося, хто у нас під номером 14. Під номером 14 у нас пан Євген. Зараз спробуємо йому додзвонитися і привітати його з отриманням ось такого чудового рюкзака від Apacer. Набираю номер, головне не помилитися, а то вже якось на розіграші у нас був <laughs> одного разу такий випадок, що помилилися однією цифрою. Так, набираємо, так. Ага. Надіємося, що Євген дивиться нас в прямому ефірі і зможе доєднатися.
Візьму. Взяти.
Так. Ну що ж, пробуємо. Гучний зв'язок. Поїхали.
Алло.
Алло, пане Євген.
Да, доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, приймали ви участь найближчим часом в акції?
Да, я якраз дивлюсь на вас в телевізорі.
<laughs> Ви якраз дивитесь. Ну, тому ви знаєте, що ви стали переможцем і отримали приз брендований рюкзак від компанії Apacer. З чим ми вас і вітаємо.
Дуже дякую, да. Ми вас дивимося.
Скажіть, будь ласка, це ж явно не перший раз берете участь у наших акціях.
Ну, я ваш давній партнер, тому ми з вами дуже давно працюємо.
Чудово, чудово чути, особливо від нашого старого, доброго друга, старого партнера. Ну що ж, найближчим часом ваш менеджер з вами зв'яжеться і там може домовитися, як ви зможете отримати цей приз.
Добре, домовились.
Вітаємо вас!
Дуже дякую.
Дякуємо вам, гарного вам дня!
Гарного дня вам з Новим роком.
І вас також з Новим роком.
Да.
Чудово. Ну що, у нас є перший наш переможець. Рухаємось далі. Так, ну давай спочатку оберемо, що будуть у нас AirPods?
Ну так.
Ну давай. Зараз побачимо.
О, номер 1.
Номер 1. І так, під номером 1 я бачу у нас пан Дмитро. Пан Дмитро з міста Львів. І ми зараз спробуємо також набрати. Знаю, що у Львові, певно, добре відсвяткували, зустріли Різдво, Новий рік, але віримо те, що все-таки пан Дмитро на зв'язку. Набираємо номер. Номер 1. Щасливий номер 1, так?
Угу.
Так, перевіряємо. Ну, ніби все правильно. Поїхали. Привітаємо нашого щасливчика з отриманням AirPods. Ну, дзвінок іде, це вже добре.
Угу.
Ну, тепер надіємося, щоб людина взяла трубку. Не поспішає. <laughs> Відтягує цей момент насолоди якомога далі. Ні, ну ми стараємось, так?
Зараз останні секунду.
Останні секунди. <laughs> Ну, вже в будь-якому випадку пан Дмитро отримає свій приз. Ну, як то кажуть, ми зробили все, що змогли, так.
Все, що могли.
І якщо пан Дмитро побачить це в прямому ефірі, можливо, зараз побачить, то ви отримали приз. От Ліля зараз покаже такі от навушники AirPod. Тому вітаємо вас також з Новим роком. Ну що, у нас є головний приз, момент істини, тут має бути барабани мають звучати. <laughs> Поїхали.
Номер 37.
Номер 37. Так, ну це вже майже кінець нашого списку. Так, чудово, номер 37. Є у нас під номером 37 у нас на зв'язку буде місто Вінниця і пані Аліна. Зараз ми її зателефонуємо і привітаємо. Ну, уяви собі, ти просто уяви, це от прийняла людина участь у акції, роблячи свою там, можливо, стандартну закупку, а можливо, нестандартну, від компанії Apacer, і зараз стане щасливим власником 15 айфона.
Зараз тут такий дзвінок.
<laughs> Дівчата дуже бурхливо зазвичай реагують. Ну, то що готуємося затуляти вуха, можливо, а можливо, ні. Зараз побачимо. А чому я тягну? Давай вже, як то кажуть, набирати номер телефону і радувати щасливого власника нового айфону. Так, такий номер. Цифри. Так. Ну.
Так, ще раз перевіряю номер, щоб не відбулося у нас ніякої помилки. Так, ще раз, так. Так, пропустив одну цифру, я ж думаю, щось не так у нас. Щось не вистачає цифр. Ще раз перевіряю. Ну що, <clears throat> як то кажуть, поїхали.
Ну, ти б хвилювався. Якби виграв.
Я коли виграв, я вже не хвилювався.
Я ж радувався.
Алло, алло, пані Аліно.
Алло? Да.
Доброго дня, це вас турбує компанія Kosmotech, ви ж, певно, знаєте таку.
Да, я знаю, дякую, дякую, я знаю, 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 і дуже вдячна Ольці, менеджеру.
Добре, чудово, а ви зараз дивитесь прямий ефір?
Да, дивлюсь, дивлюсь.
<laughs> Ну, ви досить спокійно сприймаєте, значить, те, що ви стали власницею новенького iPhone 15, з чим ми вас і вітаємо.
Дякую, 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 дякую.
І вітаємо, да.
Не знаю просто, як емоції передати. Це перший раз, що я щось виграла в такій лотереї.
Ну, бачите,
Дуже вам вдячна.
і ми також вдячні вам за те, що ви є нашим партнером Kosmotech. Вітаємо вас також з Новим роком. Хай він вам приносить лише гарні новини, радість і щастя.
Все, дякую, дякую велике. Вас також з Новим роком.
Дякую вам, ваш менеджер з вами зв'яжеться, і ви вже домовитесь, як ви зможете отримати свій суперприз iPhone 15. <laughs>
Дуже дякую, дякую, дякую. Все, до побачення.
Да, до побачення. Отак от.
Ну що ж, ще раз вітаємо всіх наших переможців і вдячні компанії Apacer за підтримку цікавих акцій і розіграшів.
Ну і дякуємо всім учасникам за їхню активність. І хочу анонсувати, що в цьому році ми для вас підготували дуже багато цікавих акцій, розіграшів, лотерей. Тому не забувайте слідкувати за нами на нашому сайті kosmotech.com.ua, в наших соціальних мережах Facebook, Instagram, TikTok, а також в нашому телеграм-каналі Kosmotech.info. Посилання знайдете під цим відео.
Беріть участь у наших активностях і нехай фортуна завжди для вас буде на вашому боці.
А з вами була Ліля.
Ярослав і уся команда Kosmotech.
Ну і що ж, з Новим роком та до зустрічі в наступних ефірах.
І саме головне, бережіть себе.
Па-па!